Об'єми тіл. Перше. Призма. Будь-яка призма. Трикутна, чотирикутна, пряма, правильна, будь-що. Я так для прикладу щось намалюю. От трикутна призма. Чи чотирикутна. Так, призма має об'єм, площа основи помножена на висоту. І в залежності від того, яка фігура в основі, вже тоді вибираєш, як шукати площу основи. Так, от наша основа, от наша висота. Оце призма. Друге. Ну, це ж один з різновидів призми, так? Тому, в принципі, можна було і не нумерувати як друге, але все ж таки тут є свої формули для прямокутних, для паралелепіпедів. Тому окремо. Паралелепіпед. І тут окремо, окремо прямокутний і куб. Тобто прямокутний паралелепіпед – це якась коробка, але грані в нього прямокутники. Ну, а куб – це якщо грані квадрати. Так, для цих фігур свої формули. В принципі, вони виходять з формули площа основи на висоту, але все ж таки краще знати свою. Для прямокутного паралелепіпеда А, Б, С. Тобто це ті ребра, які виходять з однієї вершини, різні ребра. Ще їх називають виміри прямокутного паралелепіпеда. От, наприклад, я їх так покажу. От три різних ребра. А, Б, С. Об'єм визначається так. А, Б, С. Так, тепер куб. Знову ж це похідна формула з того, що ми зараз бачимо, оскільки в нього всі ребра однакові, то це той самий об'єм прямокутного паралелепіпеда, тільки враховується те, що в нього всі ребра А, А, А. Об'єм А в кубі. Звідки походить назва третього степеня? З того, що це об'єм куба так визначається, тому третій степінь називають куб. Так, це призми і частковий випадок паралелепіпеди. Третє – це вже окрема піраміда. Намалюю трикутну, намалюю чотирикутну. Практично така сама формула, як і для призми. 1/3 площа основи на висоту. Тобто піраміда як ніби третина від призми по об'ємах. Четверте, це вже підуть тіла обертання. Перше з них це циліндр. Також потрібні параметри висота Площа основи. А оскільки в основі круг, то це площа круга виходить. І тоді формула виглядає так: об'єм циліндра πr квадрат, тобто площа круга основи, помножене на висоту πr квадрат h. П'яте конус. Також параметри висота і основа, площа круга. Ну і так само, як зв'язок між призмою і пірамідою, такий самий зв'язок між об'ємами циліндра і конуса. Конус має об'єм 1 третя. 1 третя πr квадрат h. Тому їх, в принципі, отак в парах легко запам'ятовувати. І завжди треба пам'ятати, що об'єм – це площа основи на висоту. Це взагалі всюди. Просто в тілах обертання основа – це круг. Тому тут трошки формули трансформуються. Так, шосте – це куля, об'єм кулі. Ну, тут взагалі тільки один параметр – це радіус. Об'єм кулі 4 третіх π r куб. У мене є відео, як це через інтеграл можна вивести. Як це ж тіло обертання півкруга навколо діаметра. І якщо через інтеграл знайти об'єм цього тіла по формулі там,
Мгм.
то виходить ця формула. Ось оце все. Є ще зрізана піраміда і зрізаний конус. Так, все використовуємо при розв'язанні задач.